Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Отже, сьогодні поговоримо щодо основних типів клієнтів, які я зустрічала на своїх консультаціях щодо їхнього запиту на пряме керівництво і порадництво <laughs> психолога на сеансах. Є люди, яких ми, особливо в англомовній психології, називаємо dependent client або залежний клієнт. Тобто це клієнт, який приходить за дуже директивним стилем проведення сеансів. Тобто йому треба, щоб не він подивився на себе в техніці, наприклад, дисоціації, ну тобто збоку, зі сторони, а йому потрібно, щоб все визначив конкретно психолог як професіонал, і щоб розклав його ситуацію на 1, 2, 3, 4 і по списку кроки, і дав конкретну рекомендацію, бажано дуже детально, в тому, що йому або їй треба робити. Це називається залежний клієнт. <clears throat> Це не мої терміни, це терміни офіційної, принаймні англомовної психології. Далі, є клієнт більш поміркований щодо цього, він і вас послухає, особливо якщо він розуміє, що він вам може довіряти, але і до себе буде дослухатися, і якось він балансує <clears throat> на межі того, як він розуміє ситуацію і як розуміє ситуацію психолог. І є клієнти, так звані незалежні, це люди, які не дуже довіряють зовнішньому світові взагалі, які важко сприймають на віру чиюсь точку зору, навіть якщо це професіонал, і вони дуже сильно все фільтрують. Це називається <laughs> незалежний клієнт. І в залежності від того, який ваш стиль ведення сеансів, у вас можуть бути певного типу клієнти в вашій такій основній клієнтській базі. Наприклад, я сама належу до людей незалежного типу, це не завжди в плюс, я вам чесно скажу. І я належу до психологів недирективного типу. Я не люблю людям розкладати їхню ситуацію на 1, 2, 3, 4, як я її бачу, і по пунктах, хоча іноді я можу це робити, але я намагаюся ставити людей в такій ситуації, в таку техніку, щоб вони бачили себе в розстановці, в техніці з свого кута зору. І іноді, коли я бачу, що потрібне моє пряме втручання, я його роблю, але, в принципі, я до цього не схильна.
Це називається недирективний підхід до сеансів, і це не подобається залежним клієнтам. Тому, якщо ви директивна людина, така, знаєте, такі психологи дуже часто виходять з колишніх викладачів або з колишніх менеджерів, <laughs> ось, то, скоріше за все, в вашій клієнтській базі будуть люди залежного типу. Якщо ви не директивна людина, то, скоріше за все, в вашій клієнтській базі основній будуть люди поміркованого типу і незалежного. Тому що люди залежного типу, хоча й будуть розуміти, що ви даєте щось важливе на сеансах, але, можливо, не так чітко і зрозуміло і директивно, як вони би цього хотіли. Ну, фактично кажучи, вони би хотіли перекласти на вас свою відповідальність в багатьох питаннях. Так мені сказав психолог, і я це роблю. Ось так що, але будьте готовими, що якщо щось піде не так, <laughs> вас можуть в цьому вже і звинуватити. Тобто тут таке, знаєте, як кажуть, обоюдогострий такий меч. Отже, від чого береться оця залежність, поміркованість і незалежність? Нічого з цих варіантів не є ані плюсом, ані мінусом. В усіх них є і плюс, і мінус, і навіть у залежного клієнта є свої плюси. Наприклад, це люди адаптивні, які дуже швидко адаптуються під ситуацію. <clears throat> Але це формується в дитинстві. Залежний клієнт – це зазвичай клієнт, коли він зростав, то над ним була гіперопека, ненормальна опека. Тобто за нього завжди знали, як йому краще, і не в директивному типі, такому, знаєте, жорсткому, а в такому поблажливому типові все знають завжди за тебе інші, тому що вони бажають тобі тільки добра, вони тебе дуже люблять, цьом-цьом-цьом, але ти будеш робити так, як я сказала, і завжди треба з мамою порадитися про все. Це ті клієнти, які перед тим, як щось робити, вони обдзвонять всіх своїх родичів, всіх своїх друзів, вони обов'язково з усіма порадяться і все одно не будуть знати, що їм робити. Ось, оце такий тип людей. Люди поміркованого типу – це зазвичай люди з дитинства, яке пройшло от максимально нормально. Там не було ані тиранії, ані гіперопеки, ані якихось складних ситуацій, в яких дитина або підліток не міг ні на кого покладатися. Тобто там було нормальне дитинство, там, де була і нормальна опіка, і водночас дитині давали якусь волю, якусь свободу вибору, і от виходить така поміркована в цьому сенсі людина. Це не означає, що їй не потрібен психолог, це не означає, що їй не потрібно розібрати якісь такі складні ситуації, але зазвичай вони приходять щось відгорювати або отримати моральну підтримку в таких, наприклад, ситуаціях, як розлучення або на межі розлучення, або коли хтось помер в родині. Ну, тобто в такій ситуації горя вони приходять до психологів найчастіше. І є клієнти незалежного типу, які дуже складно пропускають чиєсь керівництво, пряме таке директивне у свою душу, у свою психіку. В цьому також є плюси і мінуси. Плюси те, що вони думають незалежно, мінуси те, що вони люди часто мало адаптивні під швидко змінюючуюся ситуацію. Коли треба адаптуватися, їм адаптуватися іноді важко. Це люди часто, які вийшли з важкого для дитини дитинства. Це люди або з дисфункційних родин, або там, де взагалі родини не було, ну, тобто дитячий будинок, або там, де в родині були затяжні періоди дисфункційності. Наприклад, хтось з батьків був залежний, і дитина мала контролювати, щоб, умовно кажучи, п'яний тато не накинувся на маму або інших дітей, щоб людина з психічною хворобою і якимись нервовими нападами не шкодила собі або оточуючим, щоб сестра або брат, яких вони дуже любили, припинили вживати, наприклад, наркотики. Ось, тобто дитина – це людина, яка дитиною пройшла важкі часи випробувань, які були їй не за віком.
<coughs> Такі люди, це може бути все дитинство, або це може бути просто якийсь затяжний такий період. Ці люди важко сприймають директивний тип керівництва, тому що вони навчилися дуже рано, не за віком, думати самостійно, і їм не подобається, коли хтось там, значить, з <laughs> висоти свого авторитету починає їм розкладати їхню ситуацію на 1, 2, 3. Умовно кажучи, якщо ми з вами уявимо, що у спілкуванні між психологом і клієнтом є такі дверцята, то між залежним клієнтом і психологом дверцят жодних немає, він вже заліз на вашу територію, <laughs> сидить на стільці і слухає вас дуже уважно. Особливо такі люди схильні слухати відгуки, значить, оточуючих про психолога. Якщо відгуки добрі, він до вас прийде і відразу дверцят між вами не буде, скоріше за все, і людина вже буде на вашій території, буде вас слухати і намагатися отримати дуже таке пряме керівництво. Людина така поміркованих поглядів на директивність буде, знаєте, зберігати ці двері відкритими, але буде сидіти на своїй стороні і думати, щось візьму, щось залишу. Таке. А людина, яка незалежна, оці дверцята будуть привідкритими десь на так от, і вона буде дуже і дуже обережно брати щось собі. І часто ви можете почути від такої людини в кінці сеансу: «Дякую вам за все, добре, я подумаю». Це не означає, що людина персонально <laughs> не довіряє вам. Це означає, що їй для довіри потрібно більше часу, вона має впевнитися, що ви реально на її боці. Ось, і б, що такими були обставини формування цієї людини. Я скажу, що я належу до от якраз таких як клієнту незалежного типу, тому що такими були обставини мого дитинства, було багато моментів, які були мені не за віком і дуже важких моментів. Тому я не директивний психолог, я якраз таки не люблю давати людям, знаєте, вам треба зробити 1, 2, 3, 4, 5. Не люблю, хоча можу <laughs> іноді. І деякі клієнти залежного типу, які до мене приходять, Вони можуть потім сказати: ви знаєте, я відчуваю, що ви даєте щось дуже корисне мені на сеансах, але я очікувала не того, я очікувала, що ви мені скажете, що мені робити. От прямо так от конкретно, знаєте, в лоба. А я замість цього техніку, дисоціації, асоціації, приміряння ролей. Ну, тобто я дуже-дуже люблю вести людей по техніках, щоб не просто весь сеанс тільки розмовляти, а конкретно ставити людей в певні техніки, щоб людина сама подивилася на свою ситуацію, а просто трошки під іншим або дуже під іншим кутом зору. І у таких психологів, які не директивні самі, в них основна клієнтська база не буде складатися з залежних клієнтів. Але ті люди, які залежні клієнти, але дуже рефлексуючі, дуже думаючі, вони можуть потім це оцінити, що потім сказати: ви знаєте, я став або стала після ваших сеансів більш самостійною. Я зрозуміла, чому ви, тому що я відкриваю карти завжди. Я кажу: ви знаєте, ви спілкуєтеся зі мною, вибачте, я кажу термін не від себе, а з офіційної психології, але ви спілкуєтеся зі мною як dependent client, як залежний клієнт. Термін офіційної психології. Ці клієнти хочуть, щоб я все розклала по поличках. А ви от маєте знати, що ви зараз належите до таких людей, тому що такими були обставини в вашому дитинстві. І часто я кажу, чи була гіперопека, чи за вас все вирішували, чи був там хтось така, знаєте, рука, яка начебто з любов'ю, з любов'ю, тому що там зазвичай не тиранія, там з любов'ю, з любов'ю, але <laughs> з любов'ю їж ту кашу, яку я тобі сказав, бо тільки так тобі корисно. Ось, і люди кажуть, що так, таке було. І навіть такий, умовно кажучи, залежний клієнт може стати потім більш такою людиною самостійною і незалежною, більш рішучою. Тому, мої любі, такі справи. І якщо незалежний клієнт не буде вам на перших сеансах довіряти, відкриватися так от, знаєте, легко, це не означає, що він не довіряє конкретно вам. Це означає, що людина просто звикла полагатися в усьому на себе.
Ось, тому знайте, <laughs> що є різні типи клієнтів, різні типи психіки. І ще на просторах колишнього Радянського Союзу дуже затребувані поки що, поки наше суспільство, ну, в Україні, наприклад, не стало більш здоровим, дуже затребувані часто психологи директивного типу для залежних клієнтів. А тому, коли ти восідаєш на своєму каналі аля з короною на голові і кажеш кожне своє кажеш кожне своє речення з залізобетонною впевненістю, просто з такою маскою гуру, значить, на обличчі, що ти ніколи не можеш помилятися. Така, та, мій зайчики, це таке все, знаєте. Як з дітьми розмовляєш, от такі психологи у нас дуже часто затребувані. А ті, які рефлексують, які кажуть, я в чомусь можу помилятися, ті, які поводять себе просто як прості люди, часто їм пишуть, ви не дуже в собі впевнений. Ну, звичайно, звичайно. <laughs> Особливо ті психологи, які вчилися за кордоном, їх привчали спілкуватися з людьми на рівних. Тобто їх апріорі готують до того, що вони будуть спілкуватися з людьми от такого поміркованого типу найчастіше, або часто навіть готують до того, що вони будуть спілкуватися з дуже незалежними людьми. Ось, і тут робіть так, мої зайчики, 1, 2, 3, 4 в англомовному середовищі не пройде. Це в нашому середовищі пострадянському таке проходить. Тому такі справи, на жаль. І, звичайно, це проходить, тому що навіть я, мені 42 роки, але я ще застала, коли люди, слава Богу, не з моєї родини, але я чула від сусідів, від когось такого, таку фразу, як Сталіна на когось там немає. Тобто, якщо Сталіна на когось там немає, це означає, що в суспільстві ще не так давно, там два покоління тому, був запит на сильну руку і якесь таке вождистське керівництво. Тому досі в моді безапеляційні гуру, безапеляційні якісь професіонали, які аля знають і вирішать вам все. В англомовному середовищі такого немає, тому що зазвичай це демократичні країни.
де, в принципі, дуже багато чого вирішує суспільство. Там також не без проблем, там є свої проблеми, але там точно не чекали Сталіна <laughs> десятиліттями. Тому такі справи, мої рідні, і я би сказала, якщо ви бачите, що вам якийсь психолог як гуру віщає залізобетонно, то це радше привід задуматися, замислитися, а не довіряти тому, знаєте, образу людини, яка все знає, повирішує всі ваші проблеми і розпише вам план на 1, 2, 3, 4, 5. Ні. Все, дуже дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.